Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні буде дуже коротенький ролик. Ролик про пилок, тобто про бджолину обніжку. Як я її збираю, я вже показував, а сьогодні я вам розкажу, як я її висушую і як я її зберігаю, і де зберігаю. Із попереднього ролика ви помітили, що в мене тут зберігаються такі зразки пилку і також різного прополісу, тому що роблю деякі дослідження. І також ось такий контейнер, в якому зберігається прополіс, який я збираю. Зберігаю прополіс у лабораторії і при потребі я його використовую. Ну а бджолину обніжку я висушую у тій же самій сушильній камері, в якій я висушую і бджолиний підмор, тобто бджілок. Але є деякі нюанси. Ось ці лотки, вони зроблені із такої сітки, через яку частково мілкі зерна обніжки сипляться вниз. І щоб такого не було, я використовую ось такі вкладиші. Замовив такі вкладиші, вони виготовлені із капрону. Дуже мілка сітка. І вже через таку сіточку ніякі крихти обніжки вниз вже не падають. Ну і зберігаю я, зберігаю я обніжку, тобто пилок, класично у відрах, які зроблені із харчового пластику. Ось так виглядає. Це є весняний пилок із садів. Ну, і як я казав в попередньому ролику, висушую його при тридцяти восьми градусах. Збираю пилку небагато, тому що немає такої потреби. І також збираю трошки літній пилок, от, наприклад, такий пилок. От це чорний із е, маку. А на цьому все. Всім добра і мирного неба!